Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Фаворит-2 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, розкажіть ваші враження про сьогоднішню гру.
Ну, нормально.
Дуже і- інтересно.
Що сподобалось тобі сьогодні?
Усе
Складна була гра?
складно.
Чому?
Тому що.
Ну, ну, складні суперники були.
А ти розкажи. Так, с- що саме тобі видалось складним?
Вони старші.
Так.
Ні, ну, а ч- ну, ти ж не знаєш, якого вони віку?
Ні, я не знаю.
Ну, було складно, вони високі, так.
Да.
Виконували сьогодні.
Їх е, було складно обіграти.
Так, так. Так, зрозуміла. Були якісь сьогодні реалізовані моменти? Ви забили сьогодні голи. Складно було їх забивати.
Так.
Ну, так.
А він.
А як вони? Кажи.
Ну, нічого.
Як вони взагалі реалізувалися? Передачі якісь були чи що, розкажете?
Там великі передачі віддавалися,
Передачі. Ні. Великі передачі.
Так.
маленькі з аута водилися.
Які були установки тренера на сьогоднішню гру?
Ну, тренер
М.
Що сказав робити під час гри?
М, Віддавати передачі.
вийти і грати.
Так.
Добре.
Грати в пас.
Не бояться
Не, не бити собі самим гол. Ну це вже не нам він говорить.
Ага. Ага.
Це він ще младшим говорить.
Як взагалі вам цей сезон? Складно, не складно?
складно.
Ну, легко, нам легко, а у нас в команді їм складно.
Угу. А чому так?
Тому що вони молодші у нас.
Ага. І тому трошки складніше, так?
Так.
Зрозуміло. Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні? Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Перемоги.
А ти?
Радість, радость.
Перемоги і багато голів.
Ну, так.
Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги, щоб всі моменти були реалізовані. Дякую.